Всіх вітаю на тренуванні з гнучкості спини. І ми починаємо. Стоїмо прямо, підіймаємо руки вгору вдих, опустили вниз видих. І ще раз підіймаємо руки вгору вдих, вниз видих. Ще раз руки вгору вдих, видих. І ще раз руки вгору вдих і вниз видих. Тепер нахил голови вліво і нахил вправо. Ще раз вліво і вправо. Тепер коловий рух головою в праву сторону два рази. І в ліву сторону теж два рази. Закінчили. Тепер плечима назад. І раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Махай руками назад. І раз, два, три, чотири. Вперед. І раз, два, три, чотири. Руки в сторону, розкриваємо грудну клітину вдих, округляємо спину видих. Ще раз руки в сторону вдих. Лопатки зводимо разом і округляємо спину видих. Ще раз руки в сторону вдих, видих, округляємо спину. Руки в сторону вдих, видих, округляємось і випрямились. Ставимо ліву ногу позаду правої, підіймаємо руки вгору і витягуємо наш лівий бік в праву сторону. Руками тянемося в сторону. Глибокий вдих, видих і змінили сторону. Тепер ставимо праву ногу позаду лівої, підіймаємо руки вгору і витягуємося в ліву сторону. Розтягуємо правий бік спини. І знову повторити праву сторону. Ставимо ліву ногу позаду правої, підіймаємо руки вгору і витягуємо наш лівий бік в праву сторону. Глибокий вдих, видих. І повторити те ж саме в ліву сторону. Витягуємо наш правий бік. Глибокий вдих, видих. Повернулись прямо. Закінчили. Тепер округляємо спину, руками тянемось в підлогу і переводимо корпус справа наліво, зліва направо, наче малюємо напівколо. При цьому руками тягнемося вниз, а спину витягуємо вгору. І ще декілька разів. І підіймаємося. Спина рівна, таз подаємо вперед, підіймаємо руки вгору, опускаємо руки вниз, при цьому лопатки зводимо разом. Руки вгору вдих, опускаємо вниз видих. Руки вгору вдих, опускаємо, зводячи лопатки разом. Вниз видих. Ще раз руки вгору вдих, опускаємо вниз видих. Останній раз руки вгору вдих і видих, опустили вниз. Наступна вправа. Стоїмо рівно, таз подаємо вперед, заводимо руки позаду. Руки з'єднані, підіймаємо вгору, опустили вниз. Ще раз підіймаємо вгору, Опустили вниз. Підіймаємо вгору. Опустили вниз. А тепер підняли вгору. Зробили глибокий вдих. Видих, опустили руки вниз. І знову округляємо спину, руки внизу і розслаблено робимо погойдуючі рухи тулубом. Спокійне дихання. І підіймаємося. Дуже добре. А зараз ми опускаємося вниз на підлогу. Опускаємось на чотири опори, прогинаємося вдих, округляємо спину, видих. Ще раз прогинаємося вдих, округляємося видих, прогинаємося вдих, округляємось видих, прогинаємося, робимо вдих, видих, ще раз вдих і округляємо спину, видих. Закінчили. Тепер колові рухи тулубом. Прогинаємося, подаємо себе вправо вгору, вліво вниз. Вправо вгору, вліво вниз. Вправо вгору, вліво вниз. І в інший напрямок подаємо себе вліво вгору, витягуємось вправо вниз, вліво вгору, вправо вниз, вліво вгору, вправо вниз. Закінчили. Тепер лягаємо вниз на живіт. Стопи лежать на підлозі, руки заводимо назад і з'єднуємо. Підіймаємо корпус вгору, вдих, видих, ще раз вдих, видих, опустились вниз. Знову підіймаємо корпус, вдих, видих, знову вдих, видих, опустились вниз. Підіймаємо корпус вгору, вдих, переводимо руки вперед, видих. Назад руки вдих, вперед руки видих, руки назад вдих, руки вперед видих, руки назад вдих, руки вперед видих, руки назад вдих і опустилися вниз. Відпочиваємо. Наступна вправа. Не ставимо руки прямо біля себе, а попереду плечей. Вдих, видих, підіймаємось, прогинаємось під лопатками. Плечі опускаємо вниз. Опустились на підлогу. Вдих, видих, відштовхуємось від підлоги, прогинаємось під лопатками, видих, вдих, видих, вдих. І видих вниз. Повільно переходимо на коліна, сідаємо назад на п'яти, руки витягуємо вперед, вдих, видих, розслабляємо спину. Побудемо в такому положенні декілька секунд. Повільно підіймаємося і сідаємо назад на сідниці. Ліву ногу згинаємо до себе, а праву ногу вирівнюємо в сторону. Права рука біля правої ноги. Підіймаємо ліву руку вгору і нахиляємося в ліву сторону. В нахилі ліву руку відвели назад, повернули в сторону. Знову відвели назад, Повернули в сторону. Ще раз відвели назад, повернули в сторону, відвели назад і повернули в сторону. Затримались тут, витягуємося рукою в сторону, не опускаємо вниз голову, тримаємо шию, спокійне дихання і підіймаємося те ж саме на іншу сторону. Праву ногу згинаємо до себе, ліву ногу вирівнюємо. Підіймаємо вгору праву руку і нахил вліво. Відводимо назад праву руку, повернули в сторону. Ще раз назад, повернули в сторону, руку назад, повернули в сторону, тримаємо шию. Ще раз назад руку відвели, повернули в сторону. Залишаємось тут, витягуємо нашу праву руку в сторону. Відчуваємо приємне розтягнення нашого правого боку. Глибокий вдих, видих і повернулись прямо. Тепер лягаємо назад на спину, руки по сторонам, згинаємо до себе праву ногу, ліву ногу вирівнюємо. Скрутка в спині, кладемо праве коліно в ліву сторону. Глибокий вдих, видих, розслаблення. Повернулись прямо. Тепер вирівнюємо праву ногу, а ліву ногу згинаємо, кладемо в праву сторону, скрутка в спині. Глибокий вдих, видих, розслаблення. І повернулись прямо. І підводимо коліно до себе, розкриваємо в сторону, стопи лежать на підлозі, з'єднані. І глибокий вдих, повне розслаблення. В такому положенні декілька секунд або навіть хвилин. Розслабляємо нашу спину. Ось і закінчилось наше тренування. Всім дякую за проведений час разом зі мною. Підписуйтеся і до наступної зустрічі!